Вітаю вас на каналі Моя Оселя. З дня на день має розпочатись сезон, і я до нього також готовий. Щойно отримав насіннєву картоплю від інституту. Зараз вам покажу. Так, приїхала насіннєва картопля. Точніше, я хотів придбати насіннєву, вона у них вже закінчилась. Прислали товарну. Перша репродукція — сорт Княгиня. То, що товарна, вона крупніша, це навіть краще для посадки. Генетично більший потенціал. Тому ціна 20 гривень за кілограм товарної, 30 гривень за кілограм насіннєвої. Зателефонував в інститут, вони працюють тільки крупними партіями, дали мені номер склада, де можна в роздріб придбати. Склад також не відправляє по новій пошті. Довелось шукати таксіста, який місцевого, там Вінницька область, який поїхав, мені прислав, забрав картоплю на складі, прислав по новій пошті. Телефони залишу в описі, кому цікаво, можете замовляти, там ще Княгиня є. Подейкують, що це сама родюча по урожайності картопля. Так що будемо експериментувати. В цьому році закладу експеримент, буду садити три сорти: БелаРоса, Тайфун і Княгиня. Польща, Німеччина і Україна. Побачимо, хто себе краще покаже, які будуть результати. Правда, експеримент не сильно чистий, тому що БелаРоса і Тайфун енна репродукція, а Княгиня перша. Не зовсім буде чесно, але все одно тут головна ціль — побачити та порівняти саме сорт Княгиня. Якщо ви вже посадили картоплю, ставимо лайки. Дякую за увагу. Підписуємося на канал. До побачення.